В очільниці фракції нашої України в обласній раді.
Змінився голова фракції?
Ну, тому я знаю, що на останній погодженій раді був присутній пан Грушко. Він сказав, що він тепер представляє фракцію. Ну, це не було оголошено на сесії, тому що, певно, треба подати документи. Так вирішив. Певно, хтось чи голосував по-своєму, чи не згідний з загальною кандидатурою.
А загалом тенденція в обласній раді до збільшення кількості голосувань, коли влада відчуває себе невпевнено в принципових моментах, вона збільшилась, на ваш погляд?
Розумієте, от, коли мені Михайло Миколайович сказав, що ні я, ні Мунтян не причетні до того покращення, як вони кажуть, що вже сьогодні відбулося в Чернівецькій області, слава Богу, я до того покращення не хочу бути причетний ніколи. Не треба розказувати нам, що автобуси надали всім школам, надали, добудували магістральний газопровід. Я дуже радий, але коли відбулося погодження, все плясало навкруг чого? Це надання дозволу дочірній компанії «Укргазвидобування» на розробку Шереметьївського родовища. Я казав журналістам, це саме головне питання сесії, навіть не голова обласної ради. Тому що коли ми не пройшло голосування перше, оголосили перерву, то Михайло Іванович Гоніченко закликав всіх голів фракцій на погоджену раду до нього. І там були присутні представники «Укргазвидобування» зі Львова. І вони сказали: хлопці, ми ж вам вже добудували газопровід, ми вам надавали автобуси, ми ж вам сприяли. Чому так? Я, до речі, був дуже здивований, кажу, а то гроші відти, значить, да? А скажіть, а що ще ми винні? Може, ми маємо віддати місто Чернівці, чи вам вже його пообіцяли? Може, треба щось ще віддати? Якісь ліси, гори, річки, ставки, що вам ще? Що вам ще пообіцяли? І ми за це, депутати обласної ради, маємо проголосувати. Я відповіді не почув. Я кажу, тоді скажіть, будь ласка, скільки наша область отримає від нашої співпраці? Каже, ну що аналогічну угоду у Львові, десь ми підписали рамкову угоду на 75 мільйонів гривень. Я собі так думаю, ну воно півтора-два рази більше нашого, десь мільйонів 50 ми маємо. 16 мільйонів газопровід, 30 автобусів, там по 150-200 тисяч, 6 мільйонів. Значить, ще, каже, ви нам маєте подати список, яку школу добудувати, яку дорогу зробити. О! Так тепер я бачу, тепер ми, які маємо проголосувати за це, маємо подавати списки, якісь, ну, просто пропозиції. Але бачу, як це було зроблено з нашими пропозиціями до плану соціально-економічного розвитку 2012 року, яка жодна не пройшла.
По Кіцманському району подали більше 150. Жодна не. А пішли всі гроші. Кельменці, Глибока, Сторожинець, ну, округи, я ж тоді сказав зразу, ви вже готуєтесь з вибором. Так тепер знов ці гроші, які би проголосувала Рада, Михайло Миколайович з трибуни сказав, я залучив гроші до нашої області. Так ми за це віддаємо газ свій. І, перепрошую, за газ ми платимо, як всі українці, $416, а тепер вже більше $430 за тисячу кубометрів. А газ вітчизняного видобутку, він десь вартує порядку $80 за тисячу кубів. Я дуже радий, але зиск в області цього не отримає. І по-друге, саме головне, я ж не для себе в карман піклуюся, правильно? Я хочу, щоб все було прозоро. Спитав їх, а скажіть, будь ласка, а рамкову угоду є факти, коли підписуються трьохсторонні? Облдержадміністрація, обласна рада, яка надає і суб'єкт господарювання. Такого прецеденту не було, але в принципі ми готові розглядати. Хлопці були досить позитивно настроєні, кажуть, ми зараз отримаємо факс, покажемо вам копію Львівської угоди. На що вони сказали, не треба нічого їм показувати. Так, давайте, хлопці, ми ж маємо бути причетні до цього. І тоді на погодженій раді ми з'ясували, що в проект рішення вкладаємо пункт щодо першого розробити проект угоди і в разі виграння конкурсу цієї компанії заключити цю угоду. На що Михайло Миколайович сказав, ні, обласна рада звернеться до облдержадміністрації зробити таку угоду. Тоді голосуйте облдержадміністрацію за це. Тому що нас за наші ж гроші роблять щасливими. І останнє, у мене був останній виступ на сесії, коли нас звинуватили, що ми такі погані, що ми не можемо буковинцям дивитися в очі, я спокійно дивлюся всім буковинцям в очі. Я сказав, що може хтось забув, але я є громадянином України, Мунтян є громадянином, і от тут всі 104 депутати є громадянами України, ми сплачуємо податки в бюджет, бюджет повинен нести видатки на наше утримання, тому що ми ж громадяни України. І саме головне, по Конституції, надра, ліси, води, вони належать всім громадянам України. І я, як депутат, який представляє певну кількість населення, можу робити за них голосування. Така наша позиція.
А ви уточніть позицію все-таки з нашою Україною. Наша Україна і розумна, і красива у Чернівецькій області. Син батька йде на засідання КОДУ. Не знаємо, чи він має право підпису, чи не має. А батько з Кулішом йдуть на засідання партії регіонів і допомагають там робити партії регіонів всякі пакості. Це Павлюки мають на увазі. То скажіть мені, будь ласка, наша Україна, вона в коді чи у обслузі партії регіонів в Чернівецькій області?
Петро Дмитрович, ви як член КОДу знаєте, що Михайло Ковалюк відвідує всі засідання комітету опору диктатури.
Поки ми...
Раз. По-друге, ви знаєте, що він поклав підпис про угоду про спільні дії, опозиційні дії.
А Куліш поклав би такий підпис? Голова.
Ну, ви можете спитати Володимира Івановича Куліша.
Він голова, а не Павлюк.
Ну ви ж знаєте, що він жодного разу на засідання коду його не було. Певно, тому що він працює в Новодністровську, не знаю. Я не буду, розумієте, коментувати ситуацію в нашій Україні після того, як ми підписали угоду про співпрацю і незвинувачення. Ну, я не хочу цього робити.
Ну, а як вони тоді допомагають у обласній раді?
Ну, це давайте, вже питання совісті ми вже тут порушили. У кожного має лишитися щось в душі.
Так ідуть вибори.
А людям що сказати? Що в них совісті нема, але вони з нами?
Петро Дмитрович, я дуже радий, що ви порушите це питання, порушите його на засіданні комітету опору, ми розберемося там.
Чи в них совість є, а ми з ними?
Тут у вас сидить дві людини, і член комітету опору політик, і журналіст. Ну, на наступному засіданні коду ми це питання будемо вирішувати.
Ще є питання, шановні колеги?
Я хотів, якщо б можна ще сьогодні поставити запитання. Губернатор сьогодні два запитання. Як ви оцінюєте, по-перше, ініціативу голови ОДА про телефон, ось цей <clears throat> мобільний? А друге, от також він сьогодні на колегії, чи що сьогодні було в адміністрації, на нараді, сказав, що якась відбулась закрита нарада лісівників, на якій вони під пляшечку збирали якісь гроші. Може, ви в курсі, що це, про що мав на увазі?
Ну, якщо голова облдержадміністрації не в курсі, то я точно не в курсі, що там збираються лісівники. Подивіться, цікава тенденція. Кожного разу, коли призначається на посаду голова облдержадміністрації, збирають всіх лісників. Кожен раз наводиться лад з вивозом лісу, ми забороняємо вивозити кругляк, лише держлісгоспи мають право вивозити його. Кожен раз хтось іде в цю галузь, в лісове господарство. Я не знаю, що відбувалося, що було сьогодні на нараді і яка нарада лісівників збиралася. Може, це було як галузеве. Може, вони робили толоку в лісі, <laughs> я ж не знаю, що вони там зробили. Він є очільником виконавчої гілки влади в області, він підписував подання на голову Держлісгоспу Чернівецького області, управління лісового господарства, перепрошую. Він повинен знати. Ну якщо під його носом збираються і не знають про що, то, певно, наш такий керівник не знає, що робиться. І те ж саме ініціатива з мобільним телефоном. Ну все ж запозичується. Ви знаєте, хто виступав з цією ініціативою і до чого вона привела.
Телефон не працював.
Навіщо вигадувати щось, якщо все передбачено? Голова облдержадміністрації повинен проводити прийом громадян. Для цього записуються люди, ви неодноразово чули в засобах, різних засобах масової інформації, скільки разів люди змогли відвідати голову облдержадміністрації.
Навіщо вигадувати мобільний телефон, я не знаю, його навіть назвали, може, ні?
091.
091 це...
Та на сайті час вже є.
А, там який номер, не скажете?
Це телефон. 091 33 11 33.
091 це Укртелеком.
Ні, а дуже легкий телефон, його можна запам'ятати, можете назвати його 091 33 11 33.
Петро Дмитрович, скажіть, будь ласка, зверніться, будь ласка, до Укртелекому і спитайте, скільки у них абонентів є в Чернівецькій області. Певно, може, Київстар чи МТС було би краще, щоб людям менше було платити за це. Друге питання.
Тобто, таким чином, губернатор збирає гроші на вибори для того, щоб...
Це треба ще заплатити, щоб тебе вислухали. Ні, ну це послуги зв'язку. Просто для того, щоб тебе вислухали, ще треба буде заплатити гроші.
І багато, так?
Ну, я не знаю, так, я з МТСу гривню треба заплатити з мобільного на мобільний. Певно, можна було подумати, подивитися хоча б, скільки є користувачів якої служби. Я не рекламую за жодну з них. Певно, раніше б він брав укртелекомівський номер, певно, то була державна структура, але тепер вона приватна. <laughs> Тому я не знаю, чому вибрали цього оператора. Ну, це його ініціатива. Я думаю, що треба більше приймати громадян. Він же сказав, що він переробить мобільний офіс. Певно, це поступ далі. То телефон, зараз мобільний телефон, мобільний офіс і мобільний приймальний. То можна сказати, що у фронті змін були мобільні приймальні, ми їздимо по районам, ми можемо поділитися напрацьованим досвідом з ним. Де можна приймати, де більше людей збирається, коли краще. Тому я думаю, що тут все так смішно, але я бачу, що у державі і у окремих депутатів від провладної більшості в них втрачений зв'язок з громадянами. І це ми повертаємося до нашої теми цієї зустрічі, що про громадян, про вас з вами пам'ятають лише напередодні виборів, коли ми їм потрібні для того, щоб вкинути цей листочок. Думаю, що об'єднана опозиція, не дай Боже, програє ці вибори, я впевнений, що тоді і ми з вами їм будемо не потрібні. І тому треба донести до кожного громадянина, що наш голос продавати не можна, не потрібно цього робити, тому що зараз вирішується доля держави. Ми маємо перемогти, тому ми йдемо на всі ці об'єднуючі процеси для того, щоб виграти їх. Тому що у них все. Шалений матеріальний ресурс, адмінресурс. Вони за 2 роки просто запугали всю країну і відновили репресивну машину. Для того, щоб протистояти цьому, треба об'єднуватись і йти тим шляхом, на який ми стали.
Да, Микола Костянтинович.
Вот буквально на днях появился какой-то фронт снова на чолі с бывшим президентом нашим Леонідом цим першим незалежним Кравчук.
Кравчук.
Що цей фронт? Що це не поддержку влади?
Ну, я йому кажу, що після з'їзду «Батьківщини» в п'ятницю, де виступав і лідер фронту змін Арсеній Яценюк, який сказав, що після того, що ми бачимо, що відбувається в державі, ми врахуємо, що лише ті партії, які входять в об'єднану опозицію, які підтримують створення єдиного мажоритарного списку, підтримують співпрацю і більш глибшу, тільки вони є єдиними представниками опозиції, і людям треба на це вказувати. Всі інші партії, вони працюють лише на провладну партію регіонів. Все. І прикро була заява Кличка ввечері в п'ятницю. До речі, Удар теж входив в комітет опору диктатури в Чернівецькій області.
І Гриценка також. І Королевської також.
Ну, Гриценко вийшов, а Малярчук тут підписав. Ви питаєте за нашу країну, то спитайте і за Гриценка партію, спитайте і за інші.
Є ще питання, шановні колеги?
Є. Король, тобто москаль вже говорить про те, що так, що король, що москаль.
Король Москаль, так? Король Москаль. Це новий жарт буде.
<laughs> По Фрейду. Москаль говорить, що область на останньому місці по всяких показниках. Папієв говорить, що на першому. Що скажете ви тепер?
Я вам можу сказати, що тут я знову ж таки повертаюсь до веб-конференції Михайла Романюка, який казав, що цифри...
Микола.
Миколи Романюка казав, що статистика, вона є статистикою, що тут нічого не скажеш. Отримав я сьогодні дані за січень-лютий 2012 року. Статистика. Чернівецька область. В тому, що Михайло Миколайович
Це офіційно.
Михайло Папієв може розказувати, що у нас область відбулося покращення, все грає.
Статистика не буває неофіційна.
Але Чернівецька область остання. Індекс промислової продукції за січень-лютий 12 до січня-лютого 11 75%. Останнє місце в Україні. Тепер. Оплата населення житлово-комунальних послуг. Важливе питання, тому що борги ростуть, ви знаєте, платити за газ треба чимось. І чомусь Нафтогаз України бере позику в Росії, у банку, де засновник, один з засновників це «Газпром». Тобто дайте нам гроші, ми вам оплатимо газ. Цікава ситуація. Чернівецька область 70% 70% одне з останніх місць. Як будемо далі робити, не знаю. Цікаве питання на останній сесії. Пам'ятаєте, що ставки не надали, що сказали, що тут бізнесмени, всі власники ставків. Ну, по тій аналогії можна подумати, якщо ми не проголосували за надання скважин, то всі газові родовища у нас всіх є. Ну, таке. Рибальство, рибництво, ставки. У нас десь по довідці 1700 ставків по області, таке потужне господарство. Треба, щоб ми всі мали його, дивилися в руках. Статистика. Виловлено риби за січень-лютий 2012 року 6 тонн. 6 тонн. Це два зілки на базарі. Скільки зілків ви бачите? <laughs> Ну це написано. Та ви хочете забрати ті стави, щоб 0 тонн було, чи як? Ну і пішли там. Все це, розумієте, ми ж не кажемо, що ми це не вигадуємо. Ми подаємо цифри, а ви робіть висновки. Якщо ми робимо свої висновки. І на що наші опоненти з партії регіонів кажуть, що вам опозиція чим гірше, тим краще. От ви всі такі, та ми ж до цього не маємо нічого. Ми констатуємо факт, який у вас є, лежить. Лише не розказуйте людям, що стало краще. Я не впевнений, я по собі можу судити, як громадянин. Мені краще не стало з ним. У місті Чернівці краще не стало. Чому дороги ті заасфальтували, де мав їхати на Герцаївський напрямок, якщо можна було зробити інші дороги? Що тепер ми знов таки відновимо ямковий ремонт чи як? Ну навіщо було казати, що це попередня влада? Ви ж самі нічого за рік не зробили. Відкрили дитячі майданчики і кажете, що приватні інвестори чи спонсори дають гроші. Та ми вже бачили це спонсорство за ту трубу за 16 мільйонів гривень. І, до речі, потім сесію міської ради в грудні місяці передають на баланс приватної компанії Чернівці облгаз. Хлопці, так це ж знову ж таки, за наші ж гроші нас робили щасливими. Чому не дають землю людям? Чому зараз дуже великі, ми відкрили факти, що органи Держкомзему в області масово не видають людям державні акти на землю і визначають, що вони зіпсовані. По Хотинському району більше 800 актів. Але тепер я задаю цікаве питання. Це ті акти, коли були безкоштовно видані при Тимошенко, так? А тепер за акт треба буде заплатити гроші? Чи як? Ви спеціально це робите? Ну, якщо Хотинському району 800 актів, по аналогії 11 районів, це десь 8 тисяч актів може бути. Ми зробили запити зараз, будемо бачити ситуацію. А що, ну, до мене люди звертаються по Сокирянському держкомзему кожної 2 неділі звернення. Не дають акт, а люди при смерті. Тато з мамою, у жінки при смерті. Не отримає ці акти, не візьме від них доручення, що далі з ним робити? Заберуть землю в запаси і все.
От ми про це говоримо. А є у нас очільник краю, який відповідає за все. Ви ж хотіли керувати всім містом, областю, всіми районними радами. Ви всіми керуєте. Але запам'ятайте, це і породжує відповідальність за все. То не перекладайте відповідальність на опозицію. І саме цікаве, це остання теза, під час зустрічі з послом Німеччини Михайло Миколайович сказав, що партія регіонів всього 30%. І що гідно проведемо вибори. Так було сказати, що Чернівецька обласна територіальна виборча комісія була розпущена за численні факти зловживань. Глибоцька районна територіальна виборча комісія була розпущена за підтасовку фактів. У Кам'янці Глибоцького району жінка отримала 3 роки умовно за те, що вона робила підтасовку на дільницях. Навіщо просто брехати? Чи люди думають, що коли посол іноземної держави приїжджає, в нього доповідної записки немає про стан справ у цій області? А саме головне, ну це є толерантність і європейство. І гідно, бачу, що це посол такий професіонал. Він зустрівся з секретарем Чернівецької міської ради не в мерії. Правильно. Тому що таким чином би він визнавав, що він є законний. Це такий толерантний натяк. Щоб ви знали, може люди розуміють це, а от доведіть, скажіть людям. Він зустрівся в кав'ярні. Без краваток. Хтось це розуміє без краваток, що це таке, а хтось думає, що це треба галстук не носити.
Ну, Папієв був правий, коли він сказав, що 30% вони тільки мають.
Вернемося до тушок.
Сьогодні так. Ну, так треба пояснювати людям про ці тушки.
Тушки. Треба пояснювати. І ви робите візити в Путило, ви робите візити в Вижницю, і я роблю візити, і завжди кажу, що є тушки в кожній партії.
І правильно. Так. І зараз проблема найбільше в Сокирянському районі. Сокирянський район нібито очолює чоловік, який є від Батьківщини. Робимо проблеми у Вижницькому районі з лісом і з газом. Там нібито люди від Батьківщини очолюють.
Да, тут ми повернемось.
Так партія регіонів там у опозиції виходить, так?
Да. Цікаве питання по Вижницькому району. Пан Ткачук. Він є головою райдержадміністрації, він є членом, ну, колишнім членом політичної партії «Батьківщина». Вони його вигнали, не вигнали, я не знаю, не вигнали. А тепер скажіть, будь ласка, в мене тут цікаве питання. Він одночасно є головою комісії, яка погоджує надра. Тобто рішення по газу проводила його комісія. Тепер скажіть, будь ласка, ну, я Михайлу Івановичу Генічеру казав, в Америці за це ви посадили. Реально. Тут в мене просто таке цікаве, таке маленьке питання. А чи це є правильно з морально-етичної точки зору, що голова райдержадміністрації Вижницький, який підписує теж подання на використання надрів, є ще головою профільної комісії, яка теж проводить через сесію?
Я не претендую на квоту «Батьківщини» чи квоту іншої політичної партії в керівництві комісії.
Так він вигнаний з Батьківщини чи ні?
Не можна сісти одним місцем на два стула. Треба подумати, або ти погоджуєш, або ти є головою комісії. Ну так складається враження, що так бере дві ручки і підписує одночасно. Я вам спитав, що отримає Вижницький район? Ми на комісії розглядали, все нормально. Кажу, в грудні місяці ТОВ «Парі», приватна структура, хоча б обґрунтувала 150 тисяч гривень Вижницький район щорічно. Видобуток, приблизний видобуток 10 мільйонів кубів. Помножимо на 416 доларів, помножимо на 8 кур, 33 мільйони на рік. Вони будуть видобувати. Можна було сказати, хлопці, може там ФАП треба зробити, лікарню, мільйон гривень. Відки родилася цифра 150 тисяч? В довідці обґрунтування вони написали, до Львівської області 280 тисяч. Чим селу, сільраді вони дали? Чим Вижницький район гірше за Львівську область? Чому менше? Я на це питання не висловив. А тут Укргазвидобування і подання, до речі, підписав всім відомий Юрій Борисов. Просто дайте, надайте дозвіл. І ми повинні, і ви негідники, тому що ви не проголосували за те, що ми комусь повинні. А може тому і безголове місто Чернівці, що пообіцяли на блюдечки місто? Отут я вже буду голосувати проти і буду чітко висказувати свою позицію.
Якщо немає.